Чудовому залі. Моя рідна Київська філармонія приймає мій рідний Луганський симфонічний оркестр. Історія повернення цього чудового колективу розпочиналася з того, що після окупації один виконавець прийняв для себе рішення про неможливість існування в Мордорі, який створені на окупованій території, і вирішив переїхати на Україну. І так, крок за кроком, виконавець за виконавцем, зараз це повноцінний колектив, який складається з шістдесяти восьми виконавців. Фаховий рівень нічим не поступається кращим оркестрам України, а можливо Європи, тому що цей колектив вже отримав запрошення на гастролі до Відня. Я переконаний, що у більшості людей взагалі мистецтво асоціюється з миром. І от такий виступ саме симфонічного оркестру, він має продемонструвати і зруйнувати, врешті-решт, ті штампи, жертвами яких ми всі перебуваємо на протязі останніх років. Луганщина – це не тільки війна. Луганщина – це не сепаратисти. Луганщина – це частина нашої великої неподільної України. Я був свідком, коли до нас приїхав наш київський оркестр національних інструментів, і виконавці не просто, скажімо так, боялись їхати. Вони боялись не артилерійських обстрілів, не якихось там канонад. Вони боялись неадекватної реакції аудиторії на виконання національних творів українських. Ви би бачили, як наші музиканти були здивовані, стояли за кулісами, я так, в мене місце таке було в залі, я мав можливість трошки скоса спостерігати за реакцією виконавців, які стояли за кулісами. Вони стояли і плакали, коли бачили на власні очі, як після кожного твору зал, стоячи з оваціями, вітав цих людей, які приїхали до нас на Луганщину. Тому запрошую вас всіх відвідати цей чудовий концерт. Ви на власні очі переконаєтесь, що рівень луганських виконавців нічим не поступається киянам, львів'янам. Welcome. Дякую.